Україну чекає четверта хвиля мобілізації військовозобов'язаних. Перш за все залучать офіцерів та військових запасу. Вони пройдуть обов'язкову підготовку в навчальних центрах на базі Міністерства збройних сил України. Офіційний старт мобілізації – двадцяте січня.
Будет продолжаться где-то по началу апреля. Основная цель – призвать нужное число людей для ротации тех подразделений, частей, которые находятся непосредственно в зоне АТО, а также для создания кадрового резерва и профессионального резерва, ну, для выполнения необходимых задач в будущем.
На Полтавщині планують мобілізувати близько двох з половиною тисяч військовозобов'язаних чоловіків віком до шістдесяти років.
Основные потребности, как были, так и остаются, это мотострелки, водители, это медицинские работники.
Наразі українські виробники виготовляють теплі речі, термобілизну, бушлати, зимові берці. Бійців обіцяють забезпечити всім необхідним.
Шьется огромное количество форм, огромное количество снаряжения вот сейчас производится у нас на предприятиях. Но сам механизм как можно динамичного обеспечения вооруженных сил, он не такой быстрый, как хотелось бы. Более половины, скажем так, семьдесят-восемьдесят процентов, что имеет сейчас наши воинские подразделения, это благодаря нашим волонтерам.
Втім, не всіх військовозобов'язаних торкнеться ця хвиля мобілізації. До неї не залучать тих, хто непридатний за станом здоров'я, студентів та аспірантів, священнослужителів, батьків трьох і більше дітей, чоловіків, що постійно доглядають за недієздатними родичами та мешканців окупованих територій.